Друзі, вітаю вас на каналі Jitsu. В цьому випуску ми розберемо класичну комбінацію зі швунгом та проходом в ноги і розберемо, як застосувати цей принцип у реальній сутичці на прикладі зустрічі Нікі Раяна з Данте Леоне.
Ми переходимо тепер до зв'язування того, що ми відпрацьовували до цього, тобто швунга і проходу в ноги. Я даю вагу на Владислава, він йде на мене, і я на цьому русі його провалюю вниз. Уявимо зараз собі такий сценарій, що партнер не провалюється вниз. Він залишається на ногах. Ми забрали, йдемо, намагаємось зробити, але він лишається на ногах. В цьому сценарії ми одразу проходимо в ноги після того, як ми його качнули. Нам буде зараз важко знайти чітко цей таймінг, бо ми ще тільки вчимось. Тому зробимо так, що партнер торкнувся руками килиму, і в моменті, коли він буде підійматись, ми в цей момент зробимо прохід в ноги. Ще раз, я підійшов, роблю, швунгую партнера, він стає на ножки. Дивіться, мені потрібно, важливо зловити цей таймінг. Коли він підіймається, як тільки його голова стає на рівень з моєю головою, моя голова пірнає під його голову. Моя ножка робить длинний крок до його ніг, між його ніг. Тепер я йду на коліно, роблю все, що ми робили до цього. Беру партнера за таз. Якщо умовно я зайшов, а він вже трошки від мене. Тоді що ми робимо? Ми встаємо з цієї ноги на цю ногу трошки за партнера. Руками контролюємо його стегна якомога ближче до себе. Підіймаємось сюди. І дивіться, не завжди у нас буде можливість красиво відірвати партнера вгору. Досвідчений партнер може бути дуже стійким на ногах. Тому ми просто звідси продовжуємо крокувати туди, по діагоналі за нього, там, де в нього нема точки опору, де ми перекрили своєю рукою його точку опору. І таким чином, рано чи пізно, ми повалимо партнера вниз. Ще раз, якщо другий номер устаткував внутрішню позицію, це можливо. Ми робимо так само, як ми робили. Своєю ручкою залазимо всередину, відштовхуємо його від себе. Дуже важливо тут створити відстань. Якщо я буду звідси намагатися його швунгувати, нічого не вийде. Мені потрібно його відштовхнути від себе. Цією рукою. Ця рука мені допомагає, відштовхую його в плече. Я створюю відстань так само, як тільки відчуваю, що партнер йде на мене, забираю ручки до себе, до його кістей і провалюю його на підлогу. Як тільки він підіймається, тільки його голова підіймається, я сам понижаюсь, роблю крок, заходжу в ноги, умовно відчуваю, що він добре стоїть, я підіймаюсь, продовжую доти, доки я не зафіксую його на підлозі. Зараз ми продовжуємо працювати і робимо все так само. Тільки тепер ловимо таймінг, коли партнер просто нахилився і підіймається назад. Як це виглядає? Умовно, я виграв, підходжу, я роблю все так само, не робіть фіктивний швунг, не потрібно просто отак дергати, так не спрацює. Ви робите саме нормальний рух, підгрузили, він підіймається і ви одразу заходите сюди.
Розглянемо приклад цього принципу на сутичці Нікі Раяна з Данте Леоне. З самого початку сутички Нікі постійно швунгує Данте та фейкує прохід в ноги, понижаючи рівень своєї голови. Данте вимушений активно реагувати на спроби Нікі схопити його за голову. Через це вся його увага зосереджена на роботі руками. Коли спортсмени зав'язуються в обоюдний хват, Нікі активно користується своєю зовнішньою рукою для того, щоб відштовхнути Данте та створити необхідну відстань для швунгу. Коли Данте повністю сконцентрувався на боротьбі руками, Нікі тягне руки до голови Данте і в цей момент робить швидкий прохід, але, на жаль, йому не вдається зафіксувати положення. В цьому відрізку Нікі так само концентрує увагу опонента на руках, знову показує йому, що хоче взяти його за голову, змушуючи Данте виставити руки трохи вище, і робить прохід, фіксуючи позицію. Дякую за вашу увагу, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео. Гарного вам дня!